Привіт, малята! До Нового року залишилось вже зовсім трошки. Я хочу побажати вам щасливого року та приємних святкових радощів. Всі ми знаємо, що найкращий подарунок на Новий рік – це коли твої рідні з тобою, всі здорові і радісні, а попереду ще багато миттєвостей разом. Сьогодні у нас заняття зліплення. На дерева та лужок тихо падає сніжок. Так що вмикайте свою творчість та уяву, і ми починаємо.